Я родом з Петро-Михайлівки, звідси. Тут народилась, тут живу. І я працюю в фермерському господарстві, тут у нас під частні фермера, я на них працюю. У мене троє дітей, старші 15, середній доньки 12 і сину молодшому 10. Навчаються теж тут, в школі, але старша вже в цьому році, після 9 класів, поступила в Запоріжжі, в профтехучилище. Були проблеми минулий період зимовий. Чоловік військовий, вдома нема. Я сама трубу цю не зміню, сама дров не попиляю. Дерев на своїй території досить, але хто мені їх попиляє? І я топила газом. Газ в мене отаплюється тільки жилі кімнати, а підсобні, от, туалет, ванна, газом вона не отаплюється. Тобто це було важко. У ванні ставили калорифер, щоб якось це було важко. І по грошам, звісно, газ – це ж газ. Ну, от в цьому і проблема, що от такі от самотні або от військові, жінки військових, що вона сама, вона нічого не зробить. Взимку, особливо взимку. А так я вийшла, палетів взяла, я кинула, вже все, в мене в хаті тепло. У мене діти в теплі, я дуже задоволена. Мені подзвонили з сільської ради, нашої відділ саме по дітям, і сказала, що є така допомога, і запитала, чи є в нас пічне опалення. Я сказала, що пічне ні, але твердотепловний, топливний котел. От. І вона мене записала. Потім десь через тиждень подзвонили, сказали принести документи дітей і мої. Дуже швидко, і я нічого навіть не писала, я предоставила документи, за мене заповнили анкету представники в сільській раді і все. З цим проблем не було, і якраз той час, що ось через 2-3 неділі починати треба, топити, якраз привезли дуже вчасно і чудово. Дали допомогу, навіть легше стало. Не треба думати, що треба дрова десь, треба доставати щось. Набагато простіше. По фінансам так, стало простіше, тому що, зрозуміло, і так, троє дітей, і треба, і треба. І поїздки в Запоріжжя, вони навчаються онлайн, в мене старша дочка, але раз в тиждень вона їздить на практику, виробнича у них практика. Все це дійсно гроші цілий день, і там, і поїсти, і це ж все. Так, простіше, фінансово стало простіше. Більш безпечно, спокійніше. Якби ще не було цієї війни, було б взагалі чудово.